Так, бажаю міцного козацького. Зранку їхали на роботу, туман густий, бачите, вже зараз немає. Але зараз є інші речі. Це робота FPV. Маленький хутор в районі Новопавлівки. Вибиті всі хати, вся техніка понівечена, спалена наша. І радіокерування, і оптоволокно. Прям в кришу зайшло. Сюди. Вон теж наша техніка стояла, теж спалена. Це що стосується кількості підерських дронів на оптоволокні, на радіокерування підерів. Це теж муль зайшов прям в капот. Да. До підерів може три, там около 3 кілометрів в селі Добрий вечір. Це теж пацанам наших спалили. Ну і хати попалили. Далі оце ж посадки, де на СПшках по пару мусоров мало б сидіти. З пулеметами, як наші пацани, да? І ми б спокійно периметр перекрили. Не було б такого, що ми. Воно де манюня біля як стоїть. А це я красивий. Да. Група РР. Два бійця. Ну, така нормальна група для того, щоб поставлені задачі виконувати. Тут шариться, нічого хорошого. Таке для чого? Читаю, їхав в машині, все время ж новини читаю. Читаю, Голобородько розказує, що українці у нас тяжкі часи, тяжкі рішення. Так я так розумію, що Голобородько вже собрався капітуляцію підписувати і мямлить оцю лабуду. Оце мусора будете сидіти по цих посадках. Так, да? БК НРК будемо підвозити вам. Прокурори, ДБР по 150 тисяч. Всі ви будете в оцих посадках. Вот. Ще неізвісно, де тут підари, де тут наші. Ми ще раму не собрали, тому що можна вийти, блядь, і встрять в історію. Це околиця хутора. Фейерверки запускай. Саме головне, щоб не воно. Але саме більше зло це FPV, блядь, і каби. Оці ж села познищили, жодної хати немає. Просто тупо, тупо жодної хати.
Немає. І дивлюся, злочинці, агенти ФСБ з офісу, да, чи Голобородька, чи Кремлебодька, Єрмак, Татаров, там, Умеров, злочинці, які розікрали країну, побудували схеми, тотальні диверсії, розкрадання, які привели нас до тяжкої ситуації на фронті. Це тотальне розкрадання на Міноборони, на енергетиці, на економіці взагалі. І це плівки Міндіча будуть опубліковані. Міжнародна дипломатія лягла повністю Маркаровій, проститутки, Венедіктові, Стефанішині, карні злочинці. Це все системна робота для того, щоб ми прийшли до цієї ситуації, до якої ми прийшли станом на зараз. А мусора, прокурори, судейки, держслужбовці, куча, блядь, по 17 годин без світла посиділи, они уже устали, давайте подписывать. Так давайте подписывать. Тільки я вам скажу так. Пройде півроку, рік, Російська Федерація за допомогою Китаю, своїх потужностей Північної Кореї, Білорусі, інших країн ізгоїв накопить особового складу, БК і зброї, і ми вже далі, ну, ми не втримуємо. Це як військовий точно кажу. Ми не витягнемо. Що можна зараз зробити? Тут дуже просто. В начале села. Де? Я понял. Ага.
Я не знаю, может, то кабан, блядь, но хуй его знает. Но мне кажется, людина. Или кабан.
Так, все, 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 давай. Так. Так що, крайнє слово за військовими, хто там буде що підписувати, може підписувати виключно від себе. А оці Єрмаки, Татарови мають кримінальне провадження і в в'язницях сидіть. І це обов'язково буде. Ви ж, козаки, всіх обняв.